Доброго ранку.
Доброго ранку, ми вже на диванах. І до нас, як анонсувала Аня, залинув Максим Печененко, це художній керівник народного хореографічного ансамблю «Svitanok». Доброго ранку тобі.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
І знаєте, у вас як за Шекспіром, як в Отелло. Перемога я люблю, навіщо, щоб доказати свою величність. Нещодавно ви отримали ще один такий титулований, такий нагородний комплекс. Що це, розкажіть і за що, власне?
В місті Хмельницькому наприкінці квітня проходив міжнародний конкурс народної хореографії. Хочу підчеркнути, що саме народної хореографії, тому що зараз дуже мало конкурсів проводиться, але, дякуючи Богу, якось стає це більш модним, мабуть, і з кожним роком ці конкурси з'являються. І було дуже приємно, коли нас запросили саме до Хмельницького. По-перше, ми там не були ще жодного разу. По-друге, з'їхались дуже сильні колективи, 22 хореографічні колективи з України, 2 колективи з Туреччини, один колектив із Сербії, колектив з Румунії.
А, до речі, є фотографії, ми можемо бачити.
Так, дуже такий потужний фестиваль. Ось всі колективи, на жаль, всі не влізли в ці світлини, але дуже багато колективів на тій фото. До речі, з Туреччини, з Анкари приїхав колектив, який переміг «Турція має талант».
Ух ти.
О, клас!
Так.
А вони показували народні танці своєї країни, звичайно, так?
Звичайно, звичайно.
Тобто ви бачили фольклор кожної країни.
Ну, такі специфічні. Специфічні, такі з грузинськими мотивами чимось схожі.
Цікавим було дуже хода в національних костюмах. Якщо ми звикли, так, в принципі, будь-який фестиваль, який проводиться восени або навесні, обов'язково влаштовують ходу. Але що мені тут сподобалося, що це була хода саме в національних костюмах, і той регіон, який привіз свою хореографію свого регіону, в тих костюмах і відбувалась хода. І це було, феєричне шоу, дуже цікаво було. І це було в кінці робочого дня, це 18 година вечора. Дуже багато глядачів, дуже багато ЗМІ. Ну так, дуже цікаво поставлена була робота. Проводили цей конкурс Хмельницька міська рада, за що я їм дуже вдячний, що вони підтримують українське мистецтво.
Хто вас?
А саме місто сподобалось вам?
Так.
Саме місто десь схоже на Кіровоград, мабуть, або зараз на Кропивницький. Тому, в принципі, нічим не вразило, але дуже привітні люди, дуже гарна атмосфера.
І свято цього фестивалю, воно відчувалося скрізь, тому що воно не відбувалось лише на одній площадці, а це були святкові концерти на різних локаціях. Це була хода, про яку я розповів. Це був, звичайно, конкурсний день в театрі. Це було відкриття фестивалю теж ввечері, коли під дощем зібралося дуже багато глядачів. І дуже цікаво було спостерігати, я навіть в Інстаграм виклав там інформацію, що дехто зараз розповідає, що народні танці зараз не модні. Я вам скажу, центральна площа Хмельницького була вщент забита, і абсолютно всі стояли з мобільними телефонами і знімали цілий концерт відкриття, а потім закриття фестивалю.
Хто вас вразив з учасників? На кого ви звернули увагу і вау, такого я ще не бачив, наприклад, з костюмів або з постановки, або, можливо, ваші діти сказали: "Ну, дивіться, ну, мабуть, вони наші перші конкуренти". Були такі?
Так, дуже багато таких колективів було. Ну, по-перше, мені дуже сподобалась студія при академічному ансамблі «Козаки Поділля». Це, мабуть, один з кращих колективів саме на Хмельниччині. По-друге, ось цей дитячий колектив з Анкари дуже, дуже сильний, гарні костюми, нелегкі постановки. Те, що вразило взагалі, то це колектив приїхав раніше був Іллічовськ, а зараз Чорноморськ, здається. В колективі наймолодшій учасниці було 46 років, а найстаршій 62. Але вони не ходили хороводами, вони танцювали. І насправді танцювали і дуже потужно, і нас вразили, вони всіх вразили, не тільки нас.
Мгм. Ось знаєш, з приводу ось цих хороводів, ось чому ходить такий стереотип, що там не люблять народних танців? Тому що думають, що це хороводи, якийсь мінімальний гопак, а це ні. Це великий такий арсенал, який показує свою войовничість, до речі, таких молодих і амбіційних танцівників. Але хочу зупинитись більше на вашій нагороді. Що це за нагорода, яке ви місце отримали, якийсь із...
І покажіть нам її, тому що вона дуже гарна.
Найголовніша нагорода цього фестивалю – це гран-прі фестивалю.
І ви його отримали.
Ми його отримали.
Клас.
І було, звичайно, дуже приємно, але неочікувано. Тому що, ну так, по-чесному вам скажу, три колективи боролися за цю нагороду, і все трималося в тайні, і до кінця гала-концерту ніхто не знав, кому саме достанеться гран-прі фестивалю. І тому ми так тримали кулачки за кулісами і стояли, дуже вірили в це, але, знаєте, була якась така несподіванка трошечки була. І ще хочу про одну нагороду розповісти. Організатори фестивалю запровадили, вони шостий рок поспіль проводять фестиваль, і зазвичай, коли організатори фестивалю і члени журі не сходяться в якомусь колективу, то від організаторів отримує якийсь колектив приз, окрему премію.
Окрему премію, так?
Так. А в цьому році вони не змогли знайти той колектив, з яким вони не якісь були там труднощі, скажімо так, із журі, і вирішили вручити свою премію нашому солісту Данилу Максимовичу. Йому лише 11 років, але вони його помітили в кожному номері, і він отримав свою премію.
А що це за премія? Це грошова якась премія?
Це Bluetooth-колонка Xiaomi.
Ну, все, клас!
А, ну все рівно, слухайте, така матеріальна річ.
Це матеріальна річ, я так розумію, диплом якийсь. І тепер що, Даніла?
А
Звичайно, і диплом.
Даніла тепер перший хлопець на Кіровоградщині.
що ще за брошура лежить? Що це за брошура ще поруч?
А це буклет фестивалю,
А, буклет фестивалю. Зрозуміло.
в якому всі колективи.
Дивіться, у вас, як завжди, відбувається, скоро буде набір, наскільки я розумію.
Звичайно.
І все ж таки зрозуміло, що мають бути якісь своєрідні тенденції, пропорції. Це ви зараз про це розкажете. Але до цього ще хочу, щоб ви додали, а настільки от важко відмовляти дитині, от коли ти розумієш, що все ж таки за якими стандартами вона не підходить.
Розумієте, треба філософськи, мабуть, до цього відноситись. Ми не відмовляємо дитині взагалі, ми не кажемо, що вона якась там погана.
Угу.
Ми просто хочемо наштовхнути батьків, що якщо дитина не може танцювати, її потрібно спробувати у вокалі, її можна спробувати на малюванні, де завгодно.
На малювання.
Будь-яка дитина талановита, просто треба знайти, в чому вона талановита. Ми намагаємось віднайти талановитих дітей в хореографії, а хтось намагається в інших жанрах мистецтва або в спорті. Тому я не вважаю в цьому нічого поганого. Запрошуємо всіх дітей і батьків, які хочуть займатися саме народною хореографією. 20 травня о 10 годині ранку за адресою вулиця Леваневського, 2Б, це 25-та школа-ліцей, буде відбуватися набір дітей. Чекаємо всіх, нічого з собою мати не потрібно, якщо є балетні тапочки, можна прихопити, а все інше ми вже побачимо на місці.
А на шпагат треба сідати?
Не потрібно.
А що треба зробити? Може, там прокрути, Аня хоче.
Все, я піду. <laughs> Я покрутить можу.
<laughs> В молодшу групу.
Покрутить. Жартую, звичайно. Ну, ви почули оголошення, ви розумієте, що якщо ваша дитина все ж таки потрапить до народного колективу «Svitanok», то все, готуйтеся до подорожей, готуйтеся до фестивалей, ваша дитина буде зіркою, зможе стати навіть, отримати премію або її можуть виділити. Тобто це таке поприще, де дитина, окрім хореографічної підготовки, ще отримає естетичне виховання, звичайно. Ну і взагалі може відчути себе зіркою на лаврах ось такого хореографічного середовища.
Так, у яскравих софітах, слави і всього останнього.
Так.
Знаєте, наостанок ми ще так додамо, що танець все ж таки він як і спорт, і все ж таки танець він загартовує тіло, і танець — це саме те поприще, коли візуальність переходить в моральність, тобто сила духу, вона переходить з фізичного стану в моральний. Це дуже важливо. Мені здається, що танець і деякі види спорту, їх не багато насправді, саме і дарують ось цей, загартують дитину до такого іноді складного, несправедливого життя. Ми вам дякуємо. Дякуємо, що лишаєтесь з нами.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
Побачимось.
До побачення.